Всім доброго дня! Вдосконалили ми свої вироби розеточки з каменю. Показуємо, показуємо різницю. Раніше виготовляли ось такі розеточки. Різниця в тому, що вони були камінь ось, камінь ось серединка. А оця бокова частина, вона зроблена з тіла розеточки. А в цій розеточці вже зроблений повністю камінь. Тобто оце кам'яна частина, ця бокова частина також з каменю і це камінь. Мало того, ця розеточка набагато зручніша, вона краще обслуговується. Тут стоїть система байонет, і ми ось, щоб її дістати, нам треба просто будь-який штекер, яким ми прокручуємо цю розеточку, і ось вона дісталася. Потім таким чином її ставимо назад, фіксуємо. Ось вона вже тут встала і нікуди не подінеться. Чекає вас замовників, замовляйте, приходьте до нас, будемо вам з радістю такі розеточки виготовляти.